В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми сьогодні чуємо з вами притчу про сівача, який вийшов сіяти зерно своє. І впало те зерно десь на каміння, десь на битий шлях, в терня потрапило і на добру землю. І в багатьох випадках те зерно гине, не даючи плоду. Христос пояснює учням цю притчу належним чином. Це Слово Боже. Але хтось не має кореня, когось турботи цього світу захоплюють. Хтось є дуже поверховим в своєму сприйнятті цього слова і не може перевести його в спосіб життя, перетворити те, що ти сприйняв як повчання і заповідь, на свою дію, на свої вчинки. Чим сповнене те слово? Бог є слово, сказано в Євангелії Іоанна. Бог є любов, промовляє той самий Іоанн. Це слово, яке сповнене любові, безумовно. І в першу чергу, і спочатку і до кінця, альфа і омега, вчення, яке міститься в Слові Божому, це любов. Все інше додається. Він сказав, що дві заповіді – возлюби Бога і возлюби ближнього. В тому все. Весь закон, всі пророки, все. Все наше існування.
А наші серця не дуже ладні приймати ту любов, вчитися тій любові, наслідувати, творити ту любов. Подумаємо, як це <clears throat> відбувається з нами в реальному житті так само. В когось не серце, а битий шлях. Там вже стільки всього проїхало, що серце не відгукується. Яка там любов? Чи зросте це зерно любові там, де битий шлях? В когось серце через що? Через різні обставини. Але хто відповідає за моє серце? Я несу відповідальність за стан свого серця. А в нього серце чи в мене серце, як камінь. І знов таки, що там може зрости? Чи відгукнеться воно на слово любові? Або заросло все терням? Нам треба бути дуже дбайливими стосовно стану свого серця, своєї душі. Бо зерно це зростає в душах і в серцях наших. Не стільки розум, скільки серце і душа. І якщо душа нагадує терня, або битий шлях, або каміння, треба подумати, що з тобою? Треба було б побачити те, що ти є, що є твоя душа. Добра земля, яка здатна зростити плід, чи камінь, терня, битий шлях.
І якщо сталося, станеться, безумовно. Хіба може бути так, щоб не сталося? Через горе, через переслідування, через труднощі. Колись кам'яніє, а колись заростає терням. Це природно. А оскільки довгими шляхами ходимо і непрості ті шляхи, стає часом, як битий шлях, це природно. Тільки Спаситель наш весь час вимагає від нас надприродного, більшого, що здатна утворити людська природа. Він дуже часто вимагає від нас такого, що суперечить нашим інстинктам, уявленням, звичаям. Тому треба дбати і думати, що робити після того, як стало твоє серце як каміння, чи як битий шлях, чи як терня. Стало. Ще раз кажу, не може не стати. Надзвичайно тяжке життя. Але це каміння, це терня і цей битий шлях треба знову перетворити на родючу землю. Це праця тяжка і довготривала праця. Той, хто спробував хоч раз воскресити своє серце після великих втрат, після тяжких випробувань, після тяжких падінь, той знає, не за день це робиться. Роками, часом десятиліттями треба обробляти землю свого серця. Але іншого способу немає. Не можна залишити його в стані закам'яніння. Не можна, щоб там залишилося лише колюче терня.
В цій притчі Спаситель ще каже про тих, хто дочасно вірує, а потім його віра не витримує випробувань. Ось нам випробування, яка, яке має витримати наша віра. Ті труднощі, ті страждання, які призводять до такого стану серця, що воно не може зродити нічого. Ані слово любові, ані саму любов не може прийняти. Ось вам випробування, найстрашніше можливо для наших душ. І багато хто із присутніх знає, що це таке, не на словах, а насправді. Ми просто маємо пам'ятати, що той, хто став на шлях віри, тобто на шлях, на якому ти маєш прийняти Слово Боже, можеш чи не можеш, в силі чи не в силі, закам'янів чи ні, ти можеш прийняти Слово Боже, ти ж став на цей шлях. Той, хто став, повинен знати. І завтра, і через рік, і через десять, поки живу, будуть випробування. І знов, і знов будуть призводити до заростання терням, закам'янінням наших сердець. А ми ж недочасно вірували. Без той любові нам не жити, нам не врятувати наших душ. Тому, можливо, самі ми ні на що не здатні. Ми не спроможні змінити стан свого серця. Господи, допоможи нам. Допоможи зробити щось із нашим серцем. Допоможи нам навчитися приймати слово любові і саму любов. І все ж таки, хоч перед самим кінцем, дати відповідь гідну, породити, якщо Бог дасть справу любові.
Якщо дасть почуття, головне перебування в любові. Бо хто в любові перебуває, в Богові перебуває, і Бог в ньому, сказав апостол.